Всім привіт! Сьогодні відео таке коротеньке, намагатимусь максимально стисло все пояснити по роботі з бланками, тобто заготовками для точіння посуду. Багато дуже запитань задають, сперечаються там, можна точити зелене, нельзя, лопне, трісне. Є такий ресурс в інтернеті, називається YouTube. Там майстри з усього світу викладають свої ролики, де вони працюють, діляться досвідом. Іностранні майстри з Америки, з Європи, з Канади, з Британії, ну, багато майстрів. Тобто це майстри, які продовжують англоамериканську традицію токарного ремесла. Поэтому я начну з того, що все починається. Есть три, три способи виготовлення посуду. Перший, самий простий, ви можете взяти доску. Весь посуд, тарілки, миски робиться з доски. Не з пенька, які нарізають на шайби і потім точать. Саме з доски. Щас. Напрямок волокон, як в звичайній доски. Но з досками ви далі, ніж тарілки, тобто там тридцять міліметрів, п'ятдесят, двадцять, там, шістдесят, хто яку доску знайде. Далі тарілок ви з доски не підете. Це буде або тарілка, або дуже низька чаша. Другий спосіб. Точіння з двома поворотами, тобто двойний поворот. Ви берете поліно, бревно, зелене, щойно спилене, або яке лежить у вас там півроку, рік, два роки. Це все зелена деревина. Тобто суть цього матеріалу – зелена деревина. Мене всі запитують, що таке зелене дерево. Це те дерево, яке не висохло.
Розпилюють його спочатку на пеньки, а потім пеньки вздовж. Розпилюють його по такому принципу, щоб серцевина була ровно по центру відносно цього бланка. Ні тут, ні тут, саме по центру. У вас може получитися два бланка різної товщини, але серцевина буде завжди по центру. Далі зажимається діло в токарний, зеленої деревини точать чернові бланки. От такого плану. З товстими стінками. Товщина стінок обычно це десять відсотків від діаметра. двадцять п'ять-тридцять міліметрів, плюс-мінус. На дні бажано написати дату, коли його зробили, щоб приблизно знали. <clears throat> Сохнуть такі бланки по-різному, можуть чотири місяці, шість, можуть рік сохнуть. Торцеві волокна на цих бланках, чернових бланках, відразу після того, як ви їх зробили на токарному, замазують, запечатують різними составами. Американці использують анкарсол, це на основі воска. Є на основі П В А клея. Мета цієї, цієї процедури уповільнити випаровування влаги з деревини, щоб вона швидко не тріскалася. Я використовую дешевий лак, лак акриловий, водорозтворимий. Використовувати на, на меблі, ну, немає сенсу. По суті, це пряме його назначення, от, це герметик для деревини. Це вже перевірено, я вже не перший рік ним користуюся і багатьом е, знайомим раджу. Тобто ви нанесли один шар, якщо це якась капризна, капризна деревина, там е, дуб або абрикос, ще щось, можна два шари нанести. Далі нанесли ви і складаєте, як ви бачите, у мене все. Такі стопки. Між собою перекладають рейками, щоб циркулювало повітря і сохло, сохло ці всі заготовки. Так, можна, в принципі, нарізати Нарізати бланки на отаку товщину. Тобто бревно ви сразу нарізали на сто сімдесят міліметрів, там, хто який хоче. І можуть сохнути. Ну, це не, не швидко це все воно сохне, звісно. На горіщі може висохнути, в принципі, за рік, за півроку, в залежності від вмісту вологи. І це такі заготовки будуть, ну, як для коробок, теж для мисок. Третій спосіб, це, мабуть, самий найстаріший спосіб у світі. Тобто ви розпилюєте бревно і сразу начисто із зеленого дерева робите чаші. Робите їх з тонкими стінками п'ять-шість міліметрів, сім там, хто як зможе. Шліфуєте його. І ця чаша у вас сохне. Під час сушки вона деформується. Сохне вона три-чотири тижні плюс-мінус. Деформується і дно теж. Далі ви дно вирівнюєте на шліфувальному диску після сушки, обрабатуєте маслом, і все, у вас чаша готова. В принципі, за місяць чаша може бути готова. Капи, тобто бурли, бурл. Це такі нарости на деревах, це скупчення бруньок, які по якійсь причині не приросли в гілки. Їх відразу лучше робити. <clears throat> Знімати кору, звісно, можна, щоб шашель не заводився. Робити їх на стрічковій пилці круглими. Ну і сушити. Можна сушити, краще за все сушити на горіщі. На горіщі висихає, в принципі, любий матеріал висихає за літо. У нас літо дуже жарке. Якщо дуже сирі, вологі дуже капи, можна на якийсь час їх там замотати в бумагу просто. Ну, то замазувати їх половою краскою, заматувати в газету, це все зайве. Он нічого не дає абсолютно. Із толстих бланків теж вирізаються. Це такі для коробок заготовки. Напрямок волокон теж як у доски, тобто кросс-грайн.
Якщо ви робите коробочки, подарункові або рінгбокси, там ще якісь, таку саму процедуру, тобто е, заготовка бланків з товстими стінками, можна робити і для коробочок. З двох сторон робиться шип, тут сверлом Форстнера, щоб пришвидшити процес. Сверлиться отвір, і в такому вигляді вони сохнуть. Сохнуть, ну, скільки недовго. Рік вони сохнуть точно не будуть, тому що там дуже маленька товщина, вміст вологи невеликий. Стосовно тих міфів, які там в групі сучасна, не сучасна спільнота токарів по дереву України. Це група, яку ми створили з Назаром Барабашом на початку двадцять другого року. Дуже багато там сперечань, міфів, там можна точити зеленого, не можна, точити не можна, тому що лопне. Це люди стверджують ті люди, які жодної чаші в своєму житті не зробили. Я не знаю, звідки в них така впевненість, вони так впевнено все доказують. Не можна точити, лопне. Чого лопне, вони не аргументують. Є певний процент розтріскування заготовок у якоїсь там проблемної деревини, там в дуба, може абрикоси будуть. Це є з любим герметиком абсолютно, абсолютно всі майстри через це проходять. Но стверджувати так, що воно все лопне, це неправда. Це все ви зрозумієте своїм досвідом, коли будете пробувати. І такі, і такі способи. Тобто і з доски, і з двойним поворотом, і начисто сразу із зеленої деревини. Зараз вам покажу по майстерні, скільки в мене бланків нарізано із горіха. Горіх не дуже капризна деревина, тріщить він мало. Це бланки як і end grind, тобто для повздовжнього точіння в центрах, і cross grind, тобто для точіння коробок, мисок. Там їх дуже багато. За оцими бланками для коробок там стоять уже готові отакі чорнові бланки для мисок. Коли вони висихають, прокладки, тобто палички, можна убирати і зберігати їх в такому вигляді. В такому вигляді вони зберігаються скільки завгодно довго. В будь-який момент ви взяли потрібний бланк і робите чашу.
Це сьогоднішня робота, це чернові бланки, вже запечатані торцеві волокна, так вони сохнуть. Це кучі стружки із зеленої деревини, з горіхової. Це також бланки на коробки, чернові бланки, які вже висохли. Це бруски з різним напрямком волокон. Вся справа в тому, що на, скажімо, сушки або в якійсь пилорамі ви не можете купити доску там шістдесят, сімдесят, вісімдесят, сто двадцять міліметрів. Так, такого матеріалу просто вони не роблять. Там саме ходовий столярний матеріал там двадцять п'ять-п'ятдесят міліметрів. Іноді там хтось слеби нарізає. Поэтому весь токарний матеріал ви заготавлюєте собі самі. Даже на пилорамі можете відвести там горіх якийсь здоровенний, розпиляти його на бланки на по сто міліметрів, сто двадцять, такі, як вам треба. Ще одне питання мене запитують, з чого починати, як мені вложитися в таку, в таку-то суму, тобто посовітуйте токарний, які різці де купити, сразу скажу. Я нікому не раджу майструвати токарний і особливо різці. Якщо токарний ще можна зробити, якось там працювати, різці колхозить не треба. В жодній країні світу такою фігньою ніхто не займається. Різці продаються, ось ви бачите, у мене в майстерні. Різці продається зараз. В Європі можна купити, в Польщі, наприклад. Різці для шпіндельної роботи на цій мене все полиці. Тут різці для роботи з чашами. І є там пару для шпіндельної. Коштують вони недешево.
Але всі відразу вони вам не потрібні. Можна купити там базовий набор. Про різці в мене є окреме відео. Дивіться, я розказував, де що покупати, яка є класифікація, які там сталі, як їх затачувати, все це є на каналі. Я повторювати нічого не буду, мене нема просто на це часу. Різці, наприклад, для чаш М сорок два Cryo, Crown там або Hurricane, вони витримують дуже довго. У мене один різець, я перший я купив на спочатку двадцять другого року я їм користуюсь. Він був двісті шістдесят міліметрів задовжки. Зараз лишилося тут флейти десь міліметрів сімдесят, але все одно я їм працюю. Працюю не, не глибокі тарілки, наружну сторону чаш. Сталь дуже міцна. Тобто, я, я не знаю, більше тисячі предметів цим різцем я зробив. Якщо там є у когось питання, коли він себе окупить, то він вже купив себе вже сто разів. Я навіть не замислююсь про це питання окуплення, коли окупиться. Я взагалі не розумію цього питання, що значить окупиться. Купили різець, працюйте, працюйте їм. Що ви собираєтеся купати? Токарні патрони також китайські я б не радив брати. Беріть зразу таких відомих брендів, їх, їх повно на тому самому. От в Польщі там продають Axminster, One Way, Nova, там ще які вже там не знаю. Ссылка буде, подивитись. Ну, по токарному, то якщо брати нашу країну, покупати токарний, ну, от ста тисяч і вище коштують вони зараз. Оті настольні малесенькі, як то кажуть, мені такі для хобі. Мені щось там для хобі маленьке. Ви визначіться, що для вас означає хобі. Що ви, що ви будете хобіювати на тому станку? Точити пихайлики чи якісь скалки там дружині. Це можна купити. Воно все продається. <clears throat> Якщо ви захочете точити якісь там серйозні речі, покупайте нормальний станок. У нас це два варіанти: або Jet, або Powermatic. Із дорогої, із дорогого сегмента. Або ж купувати в Європі. Ну, якщо в Європі купувати, то придеться його потім розтамажувати, коли він сюди до вас приїде. Продають масу різних теж брендів, відомих, всі майстри на них працюють, багато майстрів працює. Це і Дрексельмейстер, і Штайнерт, той самий Axminster.
One Way Канада робить. Багато інших. Це все залежить від бюджету. Вам треба вирішити просто, потрібно вам це чи не потрібно. Тобто коштує це все дуже, дуже недешево. І самим токарним, токарним станком це все не обмежується. До токарного станка треба різці, до токарного станка, до різців треба далі покупати заточну систему. Тобто те, на чому ви їх будете точити. Точити ви будете або на каменях звичайних, або на сі бі ен. Тобто сі бі ен круги — це кубічний нітрид бора, я вже теж розказував про них. Також для токарки, якщо, ну так, по мінімуму, то ланцюгова пилка потрібна. Ланцюгова пилка — це більш груба робота. Бажано також стрічкову пилку, щоб можна було робити не тільки там на тарілки заготовки, а робити бланки там уже на миски, на чаші, на коробки високі, там на банки якісь. Стрічкова пилка, вона дуже оптимізує сам процес токарної роботи, дуже полегшує і прискорює вибор матеріалу із, із полін, там, із, із чорнового, із чорнового матеріалу. Ну, по, по сушці вже розказав, сушить краще за все на горищі. Можна сушити під навісом на вулиці. Кору бажано знімати, сразу же знімати, прямо от на сиру. Знімається вона хорошо, потому що шашель заводиться, там, там не шашель, заболонь, такий жук. І личинки їдять деревину. Всю вони її не сожруть, конечно, но пошкодять добре. Так, ну, в принципі, в мене все. Окреме відео я зніму, зніму по, по вибору бланків уже із поліна, тобто як правильно вирізати, щоб чаша була збалансована і, і не деформувала її навіть під час двойного поворота. На сьогодні в мене все. Кому сподобалось, ставте вподобайки, кому не сподобалось, антивподобайки. Всім пока.